Так само хочу нагадати, хто не знає, що Альфа-банк, ІВС, Альфа-банк, який знаходиться на вулиці Богдана Хмельницького напроти кінотеатру Богдана Хмельницького, ВС-банк, який знаходиться на вулиці Коновальця напроти районного будинку культури, напроти зупинки, так само має собі частку російського капіталу, хоч і оформлені на офшорних територіях. Але прибуток вони заробляють безпосередньо для своїх російських господарів. А на рахунок цього банку взагалі немає ніяких сумнівів, і це є офіційна інформація, що належить уряду Російської Федерації. Де є гарантія, що зараз в цих кабінетах не сидять представники Федеральної служби безпеки або якогось розвідувального управління одного з військових Російської Федерації і не здійснюють ворожі для нас заходи, розвідування, або не планують якісь диверсійні заходи. Ми знаємо про потяги, які нещодавно сходили з рейок. І не дай Бог, щоб ще щось скоїлось. Наразі ми проводимо таку спільну дію, спільну заходи з місцевими громадськими організаціями, які здійснюють патрулювання в місті, в районі щодо забезпечення охорони важливих стратегічних об'єктів в місті. Хочу сказати, що крім банків, звертаюся до всіх мешканців Стрия і Стрийського району, що нам треба пам'ятати, що коли ми йдемо в магазин і купуємо будь-який товар, на якому є маркування на кодування товару і починається воно з цифр 46, ми тим самим підтримуємо тих ворогів, які знущаються над нашими військовополоненими, які не вміють поводити себе як офіцери. Їх навіть не можна сказати, назвати офіцерами або взагалі військовими. При тому, як вони себе поводять з полоненими, як вони поводять себе з мирним населенням, закидують його бомбами і минами.
Я хотів би сказати про цінності, які зараз тут захищають ті працівники і ті клієнти того банку. Я розумію, в них є сім'ї всі, вони отримують зарплату, їм потрібно жити за щось. І ще хочу сказати про тих хлопців, які зараз стоять на передовій. Я був на позиції біля аеропорта самого, там стоять молоді хлопці, 19-22 роки. Тут люди захищають свої там зарплати, йдуть, може у них там якісь великі тут відсотки є на рахунках. А там хлопці без грошей, без зарплати, без нічого, вони стоять там, мерзнуть і готові віддати душу і тіло за свободу. І там один випадок, ну, розкажу про тих хлопців. Один такий є Пилка, є позивний Із Дніпропетровської області. І от він каже мені, я два місяці провоюю і мушу їхати картоплю садити, тому що в мене мама одна, і в мене, ну, нема за що жити, ну, їсти за що. Він зарплату не отримує. Ну от яка в нього цінність, яка в цих людей цінність? От порівняйте просто тих клієнтів. І я засміявся, перше, кажу, спилку, от ти справжній українець, війна війною, а картопля мусить бути. Він каже, а що я зроблю? Каже, в мене немає ні зарплати, нічого. Молодий хлопець, 22 роки. Його немає ще ні сім'ї, ні дітей, але він, я питаю, що ти воюєш? Каже, за майбутніх дітей своїх, за майбутніх внуків. Можливо, він може загинути, хто знає, але він стоїть, він не йде, і він свій вибір зробив. І я закликаю тих людей, які тут зараз працюють, які клієнтів цього банку, зробити свій вибір, тому що це йде війна не тільки там з Росією, йде війна між добром і злом.
Банкомат вокзал Росія! Банкомат вокзал Росія! Банкомат вокзал Росія! І бореться проти окупанта! Слава Україні! Слава нації! Хто любить Україну, хто любить свій народ, то йде до перемоги без всяких перешкод. А за лампа за лампою набої подавай. Український повстанце, бою не відступай. Наступний наша акція — це буде рейд по магазинах, які не виконують розпорядження голови Львівської обласної державної адміністрації щодо маркування товарів російського виробництва. І ми знаємо вже ці магазини, у нас є список, і тому ми попереджаємо, що у вас є ще час.